Всім привіт, агенти! Сьогодні у нас середа і подивимося активність у наших кланах, а потім Мендозу. І ще також інформація з приводу вступу до наших кланів. Якщо ви заходите в клан і подаєте запит, я спочатку вам кидаю запит у друзі, а в новому лаунчері ви цього не побачите, бо ніяких повідомлень не відбувається, якщо ви самі не побачите, не зайдете в чат, де буде у вас маленька крапочка, що у вас є запит, то ви її не дізнаєтесь. Тож бажано заходьте до нашого Діскорду, там нескладно, проходьте маленьку авторифікацію і потім через Discord ми вас приймемо у клан. Ну і пішли подивимось. Перший клан UKRAINE UA. Другий клан. Третій клан. Четвертий клан. І п'ятий клан. Всюди контейнер третього рівня. Ну а тепер пошукаємо Мендозу з опорного пункту 1040 Federal Triangle. Зараз її вже вигідніше шукати, бо також ми знаходимо і Дені Вівера, якщо у вас є зайвий текстиль. В кожному своєму відео я шукаю її в декількох місцях. Ви можете подивитися, також в описі відео є інтерактивна мапа, яка вам допоможе знайти всі його місця.
Want to know where my buddies set up shop today? This is the spot.
Мендоза у нас Фогі Ботом, а в Вестенді Дені Вівер.
І тут у нас механічний звір, який можна взяти за звичайні кредити. Я вже записав на нього один білд і скоро буде відео. Це ударний метод, він тільки на експертизу. Слабенький щитолом, бо другу характеристику дуже багато оптимізувати, а третю прийдеться міняти. А от мисливець вбивця непоганий, в кого нема, тут якраз є в нас шанс крита, можна взяти. Максимальна характеристика шкода від зброї на рукавички. Ну, ось такий товар у Мендози, і треба швиденько подивитися Дені Вівера. І у Дені Вівера знов нічого нема. Як він оновлюється, який склад цих контейнерів, нічого не зрозуміло. Ну що ж, заходьте до нашого Діскорду, пишіть ваші запитання в коментарях та ставте вподобайки. І хай всім щастить та мирного неба.